Розігрілись? Розігріла я вас? Ну, хлопчики та дівчатка, і всі, хто ще не оприділився, будь ласка, зустрічайте нашу студентку школи стендапа ТЮ, яка дуже розбирається в крутих бабусях, Аліна Н.
Привіт! Мене звати Аліна. І у мене проблема. Ні, я не анонімний алкоголік. Алкоголік — це не проблема. У мене інша проблема. Я абсолютно не смішна. Абсолютно. Я коли йшла в цю школу, думаю, боже, що я буду тут робити, що люди прийдуть. От поставила собі такий челендж і несу його. Я можу зарубати будь-який жарт, будь-яку комедію, півня можу зарубати. Одним словом, дровосек першого розряду. З моїх жартів є людина, яка сміється. З моїх жартів сміється тільки моя прабабця. По-перше, вона погано чує. По-друге, в неї чудова фантазія. Вона в свої 90 Камасутру малює по пам'яті. І вживає молочко з коньячком зранку до обіду. Занотуйте рецепт нішевого почуття гумору. Камасутра і коньячок теж, правильно, сутра. Рецепт перевірений моїм вівцями щасливими, трьома дітьми, моїм дідом теж щасливим і не одним. Так що перевірено. Хай я не смішна, але гени маю. Мій чоловік говорить, що жити зі мною то ерекція і головний біль одночасно. Як він називається? Головний мігрень. О, мігрень! Ерекція і мігрень одночасно. Каже, що куди я не піду, щось знайду. Ну, наприклад, в магазин за пиріжками піду, Тіфані знайду. Ну, bad, ні? А йому не подобається. В музей піду, буфет знайду. Ну, теж not bad. На роботу піду? Ні, не піду. Я була. Геморой і протрузія. Більше нічого хорошого там немає.
Хороший мій чоловік, спокійний такий, лагідний. Цікаво, як в наш буремний час це йому вдається? Що він такого робить? Який секрет знає? Слухайте, а може, його антидепресанти і моє вінішко? Небезпечно, а каже, скисло. Треба перевірити, бо дуже-дуже небезпечно. Так можна не діждатися, як дитина з дому з'їде. А це ж буває один раз, як похорон. Таке не можна пропустити. Треба перевірити. Взагалі, за 8 років батьківства я зрозуміла, що батьківство – це не пахлаву в Алушті на пляжі продавати. Сонце, море, купюри липнуть. Це все з точністю до навпаки. Безсонна, сіра, синя, липнуть тільки підгузки. Але є радості. Печенько Марія, Рошен випускає чудову пастилу, да, липне всюди. Дивитися на неї не можу, алергія, підходжу до вітрини і така: «А-а-а, плюс кілограм прилип». Це просто. А ще радість, якщо будеш поганою дівчинкою, відпустять в магазин, в супермаркет за туалетним папером одній сходити. Це насолода. Але ви знаєте, ще дуже багато спокус в батьківстві. Яка найбільша спокуса в батьківстві, як ви думаєте? Ну, хоч який, хоч один-небудь варіант. Спокуса в батьківстві. Майже. Допишу. Ви знаєте, для мене... Аплодисменти дівчатам. Найбільша спокуса в батьківстві – це ще дітей завести. А ти в батьківстві? Ні. А, поговоримо. А діти, які в тебе є, вони як вершники апокаліпсису. Разом з бабусями, з подружками. Вони так спокушають ще, ще, ще. Моя принцеса вчора говорить мені голосом змія-іскусителя: «Мамо, хочу братика. Мамо, хочу сестричку». А я ж така покерфейс.
Вона така: "Ну, раз ти не хочеш більше дітей, що ж мені робити? Їх народжу я. І дам тобі їх всі глядіти". Матюкатися не можна при дітях. А я каже: "А що таке? Про що ти думаєш?" А я кажу: "Золоце, знайди мене спочатку". А вона каже: "Куди ти дінешся? 8 років слугуєш. Куди ти, хороняка, звідси можеш дітися?" А я така закрила очі і так: там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок лється пісня. А вона каже: "Мамо, тобі добре? Добре. Ти як, ти як?" Взагалі, ви знаєте, оце закрила очі, уявила і думаю, як багато в нас в житті змінилося. Раніше я думала, до 100 років буду жити, биків зупиняти, Wild Wild West робити, мужчини з реклами Мальборо поруч. А зараз так подумала і думаю, Кама-сутра, коньячок, веселий щасливий дід під боком. Not bad. Навіщо мені ті мужики з реклами Мальборо? Ви знаєте, що вони всі вмерли? Якщо не від раку, до речі, то від ковіду. Погані перспективи. Треба на своїх ставити ставочку. Раніше, коли думаєш про відпустку, про що думаєш? Отак попрацювала добре. І така: Мальдіви, Домінікана. А зараз Яремче. Тим більше, що час доїзду і ціна одна й та сама. Але там ти жопу грієш, а тут серденько. Правда, правда, є різниця, є різниця, дівчата, я вам відповідаю. Отака я, дівчата, людина. Я вірю, що ми прийшли в цей світ обмінюватися бацилами. Бацилами радості, щастя, сміху, любові, дітей. А не смерті. Цю подружку звати не потрібно. Вона вчасно приходить на свіданку. Говорила моя бабця: хороша дівчинка погано вдягнута, якщо на ній нема намиста з перлинами. А погана дівчинка добре вдягнута, якщо на ній тільки намисто з перлинами.